Калуш – місто з глибокою історією, промисловим характером і духом старих традицій. Сьогодні я покажу вам унікальне місце, територію колишньої Калуської броварні, те, що залишилось після сотень років пивоварського ремесла, те, що не видно з дороги, але варте кожної секунди вашої уваги. Найбільш поширеною датою заснування броварського промислу в Калуші вважають тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий рік. За часів Австро-Угорщини місто швидко розвивалося, будувалися солеварювальні цехи, заводи, а разом із ним і броварні. Місцеве пиво цінувалося за якість і його постачали не лише по Галичині, а й за її межі. У документах з дев'ятнадцятого століття вже згадується велика броварня, яка працювала на парових машинах. Уявіть, навіть до винайдення електрики тут вже варили пиво у промислових масштабах. Це одна з найдавніших промислових будівель Калуша, збудована з добротної червоної цегли, товщина стін понад пів метра. Металеві балки, дерев'яні стелі – тут можна побачити справжнє інженерне мистецтво кінця дев'ятнадцятого століття. І все це збережено до наших днів. Найбільше мене вразило це дерев'яні конічні шестерні. Це не музейний експонат, а справжні діючі механізми, які передавали оберти з вертикального вала на горизонтальний. Їх використовували для приводу помп, мішалок, можливо, навіть і підйомних механізмів. Виконані з твердої деревини з точними кутами зубців. Вони працювали десятиліттями і збереглися й досі. Подібне можна побачити хіба що в технічних музеях Австрії чи Чехії. Впевнений, що аналогічні будівлі збереглися в Чехії, Австрії чи Польщі. У Львові стара броварня стала частиною культурного центру, у Празі – музей з дегустаційною залою, а в Калуші все ще залишки величного промислового об'єкту, який можна і варто зберегти. Пивоваріння – це складний процес. Вода, солод, хміль, дріжджі – все це потрібно змішати, зварити, охолодити, витримати. У таких броварнях для цього використовували великі мідні котли, резервуари для бродіння, а також спеціальні льодові підвали, де пиво витримувалося місяцями. Усі процеси механізували, але ще без електрики, через вали, шестерні, клинопасову передачу, і дерев'яні деталі були абсолютно робочими елементами системи.
З часом виробництво зупинилося, будівля втратила своє призначення, десятиліттями вона стояла закинутою, але не забутою. І зараз тут, на території колишньої броварні, почали будівництво сучасного житлового комплексу «Бровар». І найважливіше, що забудовник планує зберегти і реставрувати історичну будівлю, зробити її частиною нового простору і дати їй друге життя. Такі пам'ятки не просто будівлі, це жива історія. Їх можна перетворити на культурні простори, музеї, коворкінги, ресторани, освітні майданчики. Вони можуть бути інтегровані в міське життя, як це зроблено у багатьох країнах Європи. І якщо ми зараз збережемо цю броварню, вона розповідатиме свою історію ще багатьом десятиліттям. Ну а особисто для мене це місце особливе. Я викладач, який захоплюється історією техніки, займаюся три де-моделюванням і допомагаю студентам бачити інженерію не лише в підручниках. Я впевнений, такі об'єкти можна і потрібно відтворювати в цифровому вигляді. Ми можемо створити три де-тур, макети, інтерактивні експозиції, але перший крок – це збереження самої будівлі. Друзі, діліться цим відео, пишіть у коментарях, що думаєте про ідею збереження промислових пам'яток, підтримуйте ініціативи, які дають нове життя старим спорудам, і разом ми зможемо більше. Ну і до нових зустрічей на каналі Механіка по-українськи.